Вітаю вас, друзі, всім доброго дня. Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, у нас сьогодні процес роїння чи день роїння. Хочу показати, як зняти роя за допомогою чотирьох рамок. Отже, у нас зароїлася одна сімейка. Рій, дякувати Богу, відлетів недалеко від вулика. Роїть у нас оцей вулик конкретно. Зараз у нас 2 часа дня на годиннику. Отже, я беру 4 рамки сушнини, збиваю їх між собою. А потім ось така палка, ну будь-що. Ну, коротше, задача збити 4-5 рамок сушнини і підвішати їх до роя. І потім бджоли протягом години, можливо півтори години, починають залазити на ці рамки. Вот. Ну, от, як бачите, процес іде помаленьку. Потихеньку знімаємо роя. Не знаю, видно вам, ні. Тут у сонце світить сильно, я не бачу нічого. Коротше, от така приблуда. Ніяких мазій не використовував, ніякого апіроя, нічого. Просто 4, можна 5 рамок сушнини, в залежності від розміру роя. І чекаєте там, в залежності також від часу. Можливо, годину, можливо, півтора години. Це вже як пощастить. Ой. І одразу ми готуємо вулик. Дві заставних по краях. Обов'язково багато, ну як багато, пару рамок вощини, тому що це рій, правильно? А якщо рій, то відповідно вся бджола льотна в нас. Тобто молодняка практично немає. Відповідно, знову ж таки повторюся, бджоли почнуть дуже швидко будувати соти і носити мед. Ну, тако я собі приспособив. Щоб в руках не тримати, поставив ящика, спер на цей на гіляку і чекаємо. Можна було б, звісно, в ящик зразу пересипати. Але щось в ящик сипати не дуже хотів, по-перше. Ну, можна було, просто я думаю, щоб зразу зняти на цей, як називається, зразу поселити їх. Господи, вибачайте, так важко говорити на камеру, якщо чесно, ніяк не можу привикнути. Хоч я за камерою, але все одно важко. Коротше, якщо нам зараз садити в ящик бджоли, то мені треба їх нести ще в погріб. Ну, зразу їх пересипати якби не рекомендується, ну так кажуть. Наскільки я не пробував, чесно. Але я завжди знімаю ось таким чином. Чому? Тому що бджоли зараз у нас на рамках, і ми зразу ж можемо їх поставити в вулик.
Тільки я от не знаю, от бджоли ще продовжують роїтися. Скільки та приблуда має висіти там, я ще не знаю. Це треба ще. Ну, в мене вперше таке. Обично я приїжджаю на місце, на точку. Буває, деколи викликають, що приїжджай, зніми роя. Просто приїхав, рій вже, скажімо так, укомплектований. Я його просто знімаю цим таким собі привоєм і все. А тут ще якби процес роїння йде. Ну, а вон пасіка гуде, як має бути. Коротше, ось така у нас історія. І от сюди ми будемо заселяти. От як хорошо мати пусті вулики на пасіці, да? Завжди. Щоб були, як то кажуть, про запас, так. Це таке собі пойдет. Чекай, це яка вощина? Така сама? Ні, не така сама. Я понял. Це, мабуть, старої партії, походу. Коротше, як там вже буде? Візьмемо ця краще. Ця жовтенька, вона більш мені краще. Я казав, не буду називати ні марки, ні виробника. Але ота вощина жовтіша, а ця світліша. Ця світліша, бджоли не дуже хочуть їх тягнути. Ну, таке собі. При біді можна використовувати, використовувати. А от ця краще. І дві заставних, як я казав. Дві заставних, тих чотири рамки сушнини і дві вощини по краях. А далі вже по ситуації будемо додати вощинку, я так розумію. Боже, страшне. Що чесно, неочікувано. От. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, хай висить, а то і телефон тримати, і знімати, і щось робити, це нічого доброго з цього не вийде. Коротше, наступний раз я зараз включуся тоді, коли ми вже рій перелізе повністю на ці рамки. Будемо його зараз легенько підтрушувати, допомагати їм туди перелазити. І так, отже, пройшло у нас 20 хвилин. У нас захмарилося небо. Може бути дощ, а може ні, не знаю. Коротше, план дій такий. Частина бджоли зайшла на рамки. Основна частина. Залишився невеликий пуцик бджіл вище рамок. Значить, ми зараз все, що є на рамках, опускаємо вулик, потім беремо ящик і в ящик струшуємо. Тільки перед тим, як струшувати, беремо той оприскувач зелений, бризкаємо бджіл, щоб вони не могли, коротше, сильно не розліталися. Потім, як я вже казав, засипаємо їх в ящик. Це те, що залишиться на гіляці. І потім з ящика пересипаємо вулик. Ставимо рамку відкритого розплоду і, можливо, навіть водичку ще поставимо. От і все. Да, зверніть увагу, хотів вам показати. Дивіться, що робиться на вуликах, коли заходить хмара. Як вулик, як бджоли прямо, ну, коротше, Як це правильно об'яснити? Масово повертаються додому. Одним словом, щоб довго не умнічити. Ну, мені здається, що це цей вулик роїться. Я точно не знаю. Ну, тому що весь двіж почався з цього вулика сам перед. Поки там ще була тишина, ну, типа собі носить мед як носить, а отут почався цирк, одним словом. Ну ладно, будемо працювати. Бо може бути дощ. От. От така історія. А вон там зверху. Це ото, що осталося. Так, коротше, все. Рій весь зліз, бджіл немає, бджіл всі тамо. Вже загрузили вулик. Зараз я їм дам різновікового розплоду і поставлю туди. Просто мало часу. <coughs> Тому так знімаю мельком, наскільки можу. Так, коротше, одним словом, скажу зразу, що робив я це дуже давно, останній раз. Тому, можливо, я допустив певні помилки технічні. Значить, бджоли ми посадили. 4 рамки сушнини, плюс одну рамку різновікового розплоду ми їм поставили. Вулик я вирішив погріб не нести, так як він знаходиться недалеко. Пройшло півгодинки, і значна частина бджіл, яка не струсилася, яка ось тут крутилась, вони почали заходити у вулик. Заходити у вулик, так я розумію, на запах матки. Ну, одним словом, поки йде все добре. Тут що відбувається далі, я не знаю. Якби цей вулик роївся, чи з цього вулика пчоли будуть сюди перебиратися, я не знаю, льотна бджола. Ну, в мене таке перше, якщо іменно на пасіці рояться пчоли. Обично я десь, ну як перше, що я встиг злапати. У мене пчоли часто рояться, просто я не завжди їх встигаю замітити або зловити. Це просто так випадково повезло. Опа, це що таке? А, ні, поки показалося. Це показалося. То я подумав, що то матка бігає. Для матки то дуже маленька бджола, щось не перепутав. Коротше, неважно. В чому зупинились? А. Одним словом, от бджілки ми заселили. Ой, треба йти остальних перевіряти, бо щось я трошки прогавив багато.
нюансів. А, що рої, одним словом, да, рої часто виходять, просто я не завжди виходить їх, скажімо так, знімати на гарячу. Ну, в общем, в загальному ви зрозуміли. Привой, 4 рамки сушнини, сюди вішається, піднімається під рій до роя і очікуєте там хвилин 40, можливо 2 години, це вже як вам пощастить. Можна навіть ящик взяти, так само повішати, підвішати, потрусити. Ну, це вже примітивно. От, йому трошки неакуратно. Якщо хочете акуратно, то треба робити так, як я оце показав. Ну, так багато хто робить. І тоді бджілки самі переповзають на рамки. І практично без втрат бджоли переносяться в вулик. А ще, звісно, то ніби зробив все правильно, але ще переживаю, що вони на мене не полетять, <laughs> як то кажуть. Ну, вони повинні, я думаю. Вже так ми робили, бджоли не полетіли. Так що такі от у нас справи. Пишіть коментарі, можливо, я щось не так зробив, на чиюсь думку. Можливо, можна було щось зробити краще або удосконалити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як знімаєте рої ви. Вот. Ну, на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня, всім пока.